Карел Чапек. Випадок з доктором Мейзліком. Слухайте, пане Дастих, замислено сказав доктор Мейзлік із поліції старому фокусникові. Я, власне, прийшов з вами порадитися. В мене є одна справа, і я сам не доберу в ній пуття. Ну, розказуйте, відповів пан Дастих. Кого стосується та ваша справа? Мене, зітхнув доктор Мейзлік. Що більше про неї думаю, то менше розумію. Просто з глузду можна зсунутися. Та хто ж вам що зробив? Заспокійливим тоном запитав пан Дастих. Ніхто, відповів Мейзлік. Оце ж бо й найгірше. Я сам зробив щось таке, чого не можу зрозуміти. Ну, не так воно, може, й страшно, потішив його старий Дастих. Ну, що ж ви накоїли, юначе? Спіймав сейфиста, похмуро відповів Мейзлік. І це все? Все. І виявилося, що це зовсім не та людина, підказав пан Дастих. Та де? Він усьому признався, вичистив сейф у єврейському доброчинному товаристві. Такий собі Розановський чи Розенбаум зі Львова, пробурчав Мейзлік. Інструмент у нього знайшли і все. Ну, то що ж ви хотіли б знати? Запитав старий Дастих. Я хотів би знати, насуплено мовив поліцейський слідчий, як я його зловив. Стривайте, розкажу все по порядку. Місяць тому, 3 березня, я чергував до півночі. Може, ви не пам'ятаєте, але тоді вже третій день ішов дощ. То я заскочив на хвильку до кав'ярні, а потім хотів уже йти додому, на виногради. Але натомість пішов чомусь у інший бік, до брукованої вулиці. Ну скажіть, будь ласка, чому я пішов саме в той бік, ви не знаєте? Мабуть, просто так, випадково, припустив пан Дастих. Даруйте, в таку погоду ніхто просто так по вулиці не тиняється. Я хотів би знати, якого біса мені було там потрібно. Як, по-вашому, це не могло бути передчуття? Ну, щось ніби телепатія, розумієте? Ага, погодився пан Дастих. Цілком можливо. От бачите, змучено сказав Мейзлік. Оце ж воно. Але могла бути просто підсвідома думка зайти глянути, що там робиться у трьох паннах.
Це оте кишло на Брукованій вулиці, згадав пан Дастих. А тож, там ночують усі кишенькові злодії та сейфисти, з Пешта чи з Галичини, що приїздять до Праги на гастролі. Ми той заклад не спускаємо з ока. Як ви гадаєте, чи не могла то бути звичайна поліцейська звичка, що я пішов туди глянути? Може, й так, вирішив пан Дастих. Такі речі ми часом робимо зовсім машинально, особливо той, хто має почуття обов'язку. В цьому немає нічого дивного. Пройшов я тією брукованою вулицею, провадив Мейзлік далі. Мимохідь подивився на список нічліжників у трьох паннах і пішов далі. В кінці вулиці зупинився і рушив назад. Скажіть мені, будьте ласкаві, ви не знаєте, чому я пішов назад? Звичка, відказав пан Дастих, звичка патрулювати. Можливо, погодився слідчий. Але ж я був не на чергуванні, я збирався йти додому. Мабуть, то було передчуття. Таке буває, визнав пан Дастих. Але в передчутті немає нічого загадкового, адже відомо, що в людини є якісь вищі здібності. А бодай вам, гаркнув Мейзлік. То звичка це була чи вищі здібності? Оце б я хотів знати. Але стривайте. Йду я, а назустріч якийсь чоловік. Ну скажіть, ради всього святого, що тут такого дивного? Йде собі брукованою вулицею людина, хай навіть о першій годині ночі, що тут підозрілого? Я й сам ні про що навіть не подумав, але зупинився під ліхтарем і почав прикурювати цигарку. Це, знаєте, ми так робимо, коли хочемо до когось придивитися вночі. Як ви гадаєте, це була випадковість, чи звичка, чи якийсь підсвідомий сигнал тривоги? Не знаю, відказав пан Дастих. І я не знаю, сердито вигукнув Мейзлік. Хай йому біс. Отож припалюю я цигарку під тим ліхтарем, а той чоловік проходить повз мене. Я йому і у пику не глянув, а дивлюся собі вниз. Коли він пройшов, щось у ньому мені не сподобалося. Сто чортів, кажу собі, тут щось не гаразд, але що саме? Адже я того типа навіть не роздивився як слід. Стою ото під дощем коло ліхтаря й думаю. І раптом мені сяйнуло. Черевики. В того типа було на черевиках щось чудне. І я раптом кажу вголос: попіл. Який попіл? Здивувався пан Дастих. Ну, попіл. Я в ту мить згадав, що в того чоловіка на рантах черевиків був попіл. А що ж тут такого дивного? Запитав пан Дастих.
Та звичайно, вигукнув Мейзлік. Але я в ту хвилину побачив, так, так саме побачив, розламаний сейф, із якого на підлогу сиплеться попіл. Знаєте, отой попіл, що засипають між сталевими стінками в сейфах. І побачив, як його черевики вступають у той попіл. Ну, то це була інтуїція, вирішив пан Дастих. Геніальний, але випадковий інтуїтивний здогад. Дурниці, заперечив Мейзлік. Адже якби не було дощу, я б того попелу і не помітив би. Та коли йде дощ, у людей, звичайно, не буває попелу на черевиках, розумієте? Ну, тоді це був емпіричний висновок, упевнено сказав пан Дастих. Чудовий висновок на підставі досвіду. А що ж було далі? Ну, далі я подався за тим типом. Він, звісно, зайшов до трьох пан. А я по телефону викликав двох тайників, і ми зробили там облаву. Знайшли пана Розенбаума з тим попелом, зі струментом і з 12 тисячами крон, узятими в сейфі єврейського доброчинного товариства. Це вже діло скінчене. В газетах, звичайно, написали, що цього разу наша поліція виявила неабияку оперативність. Яка нісенітниця. Та ж якби я випадково не пішов на ту бруковану вулицю і не глянув тому злодюзі на черевики. Тобто, пригнічено додав Мейзлік, чи справді це була просто випадковість? Ось у чому лихо. Та хіба не однаково, сказав пан Дастих. Юначе, з таким успіхом ви можете себе поздоровити. Еге, поздоровити, вибухнув Мейзлік. Як же я можу себе поздоровляти, коли не знаю з чим? Чи зі своєю фантастичною детективною спостережливістю, чи з машинальними поліцейськими звичками, чи з щасливою випадковістю, чи з якоюсь там інтуїцією і телепатією? Адже це в мене перша більш-менш поважна справа. Треба ж мені чогось держатися, чи як? От, приміром, завтра мені доручать розслідувати якесь убивство. Пане Дастих, що я маю робити? Бігати по вулицях та спостережливо дивитись людям на черевики? Чи йти, куди очі світять, і чекати, поки якесь передчуття чи внутрішній голос виведе мене прямо на вбивцю? Ось у чому мій клопіт. Тепер уся поліція гуде. О, в того Мейзліка є нюх. Із цього хлопчини в окулярах будуть люди, це детективний талант. Адже моє становище просто відчайдушне, нарікав Мейзлік. Треба ж мати якийсь метод. До першої своєї справи я вірив у всілякі точні методи – спостереження, досвід, систематичне розслідування і всякі там дурниці. А тепер, як думаю про цю справу, то бачу, що... А знаєте, вигукнув він із полегкістю, я гадаю, що це була просто щаслива випадковість.
Схоже на те, глибокодумно погодився пан Дастих. Але було там чимало гострої спостережливості і логіки. Та механічної рутини, зневірено докинув молодий криміналіст. Та інтуїції, а також трошки хисту передчувати, та інстинкту. Господи, от і маєте, скрушно мовив Мейзлік. Ну як мені тепер працювати, пане Дастих? Пана доктора Мейзліка до телефону, повідомив офіціант, із поліційної управи. Ну от вам, пригнічено буркнув Мейзлік. Від телефону він повернувся блідий, знервований. Рахунок, сердито гукнув він до офіціанта. Так і є. Знайшли якогось убитого чужеземця в готелі. Хай йому грець. І пішов. Здавалося, що цього енергійного молодика аж тіпає. Кінець.